Така держава, як Австрія, з початку повномасштабної війни РФ проти України не один раз фігурувала у вітчизняних та світових ЗМІ у негативному ключі. Насамперед через антиукраїнські висловлювання та рішення. У цій статті ми детально розберемо геополітику цієї держави щодо нашої країни. Перш за все потрібно наголосити, що із 1955 року Австрія займає позицію нейтралітету в питаннях збройних конфліктів будь-де на планеті. Однак порівнювати воєнно-політичний нейтралітет Австрії з іншою славнозвісною нейтральною країною Європи, тобто Швейцарією, не варто. Нагадаємо, що Швейцарія вводила санкції і проти країн Близького Сходу у часи воєн в тому регіоні в другій половині ХХ століття. І що найголовніше, Швейцарія приєднувалась у 2022 році до багатьох пакетів санкцій ЄС проти Російської Федерації, що не може говорити про нейтралітет Швейцарії як про абсолютно безконфліктну політику держави. Тобто можемо зробити висновок, що Швейцарія вже у багато чому проявила свою прихильність до української сторони своїми рішеннями у міжнародній політиці. Для справедливості потрібно нагадати, що Австрія, як член Євросоюзу, є учасником всіх пакетів санкцій ЄС проти Росії. Щоправда, ці санкції вона так само і ветувала. Наприклад, разом із Угорщиною нафтові та газові санкції ЄС проти РФ в перші місяці війни. Не будучи членом НАТО, загальновідомо, що Австрія підтримала позицію НАТО та ООН щодо Іраку у 1991 році. Тоді відбувалася війна проти Саддама Хусейна. Наприклад, надала право на проліт над своєю територією союзницьких військових літаків. У 1995 році Австрія приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру» і згодом брала участь у миротворчих місіях ООН в Боснії. Чи не є порушенням їх власного нейтралітету втручання в глобальні протистояння демократичного світу проти режиму Саддама Хусейна, вступ до програми НАТО та миротворчі місії в колишній Югославії? Важке питання, на яке відповідь варто дати вам самим. Але така персона, як Саддам Хусейн, його режим мало чим відрізняється від того ж сьогоднішнього Кремля. Тоді чому Австрія вже одностайно не підтримує позицію НАТО та ООН щодо російського вторгнення в Україну, якщо це пряма паралель із вторгненням Саддама Хусейна в Кувейт у 1990 році? Окрім того, можна нівелювати проукраїнські голоси Австрії на резолюціях ООН з питань російсько-українських війн як важливими аргументами, оскільки, як ми бачимо в дійсності, практичної користі від цих рішень і рішень Генасамблеї ООН щодо припинення війни немає абсолютно ніяких, а голосування – питання політичного іміджу. Що робила Австрія 9 років вторгнення та 1 рік тотальної війни? Коротка відповідь. Була другом Російської Федерації. Взагалі, Відень був першою європейською столицею, яка приймала з офіційним візитом президента Російської Федерації Путіна після російської анексії Криму у 2014 році. І це при тому, що Генасамблея ООН засудила дії РФ та визнала цю державу агресором. Така ж зустріч була з новообраним та більш проєвропейським президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом у 2018 році та повторювалася пізніше. З початком війни Австрія, як вже зазначалось вище у перших розділах, разом із Угорщиною накладала вето на головні проєкти санкцій ЄС проти РФ, ембарго на нафту і газ, однак, як ми всі знаємо, потім поступово змінювала свою точку зору. Також усі пам'ятають різку та гучну заяву міністра закордонних справ Австрії Шалленберга наприкінці квітня, в якій говорилося про необов'язковість повного членства України в ЄС задля зближення з Євросоюзом. Міністр тоді згадав про Сербію і Македонію, які роками чекають на успіхи перемовин з Євросоюзом, натякаючи, що кандидатство в ЄС України поки не заслужило. Інший цікавий факт – утримування біженців. Хоч це і позитивна складова, але Австрія утримає чи не найменшу кількість українців серед всіх держав ЄС – 90 тисяч станом на січень 2023 року. Приміром, та ж бідніша Чехія приймає аж більше 400 тисяч біженців з нашої держави. Не можна не згадати і безрезультатні спроби прем'єр-міністра Карла Нехаммера протягом багатьох місяців телефонувати, прости господи, Путіну і намагатись говорити з російським президентом про будь-що. Закінчимо, мабуть, декількома останніми новинами. Австрія видала візи російській делегації для участі росіян в недавній парламентській асамблеї ОБСЄ у лютому 2023 року. Україна бойкотувала цей захід. Прем'єр Австрії заявив, що їх держава ні в якому разі не буде тренувати українських солдат. Австрія все ще імпортує 50% газу з Російської Федерації. 3 тижні тому Міністерство закордонних справ Австрії заявляло, що з Російською Федерацією необхідно підтримувати діалог. На муніципальних виборах в Нижній Австрії перемогу здобули проросійські сили.
Підтримка України серед простих австрійців росте, але все одно країна очолює європейські антирейтинги погодження з підтримкою нашої держави. Фінансова підтримка України та продовження строку виплат українським біженцям на один рік до кінця 2023 року. Отже, мало хто не погодиться, що Австрію, зважаючи на широкий перелік причин, можна назвати другою Угорщиною за рівнем прихильності до Росії. На щастя, ми бачимо позитивні тенденції збільшення підтримки України серед влади та населення. Однак сучасна політика Австрії по відношенню до нашої держави і нашого ворога все ще бажає кращого. Слава Україні!